Вітаю з прибуттям у країну талантів. Ви ж йшли за кроликом із годинником і втрапили прямісінько в нору, що привела вас у це чудесне місце. Мені здається, що бачу я вас тут не вперше. То раз так трапилося, я розкажу вам про одного з жителів країни талантів. Привіт! З вами я, Аліса, і ви в країні талантів. Сьогодні у нас надзвичайний гість, адже він у свої 15 років досяг результатів, на які часто люди працюють мало не півжиття. Максим Осадчук в країні талантів на нашому телеканалі. Привіт, рада тебе бачити.
Привіт, Алісо! Привіт всім глядачам нашого телеканалу.
Максиме, скажи ну, будь ласка, у тебе так багато досягнень, звідки стільки сил?
Сил мені надає величезне бажання досягнути своєї мети.
Творчій особистості завжди потрібне натхнення. А що надихає тебе?
Мене надихає сцена та публіка. Їхні оплески заряджають мене позитивною енергією. Це є частина мого життя.
Максиме, ти переможець багатьох вокальних конкурсів, а є ще один конкурс, в якому ти хотів взяти участь і, звісно ж, перемогти.
Так, є багато конкурсів, в яких би я хотів взяти участь. Моєю найзаповітнішою мрією є конкурс в Італії, в місті Тоскана.
А танці, ти вважаєш, що вже всього досягнув, чого міг досягнути?
Людина завжди повинна самовдосконалюватись. Я думаю, що я не досягнув ще бажаного результату.
Ти постійно подорожуєш, буваєш в інших містах, часто знайомишся з новими людьми.
Так, я дуже часто подорожую і знайомлюся з новими людьми. Ми ще до сих пір з ними переписуємося в соціальних мережах та підтримуємо дружні відносини.
Говорять, що справжні друзі – це не тільки ті, які підтримують тебе в час розчарувань, це ті, які будуть щиро раді за тебе і твої перемоги. І взагалі у тебе багато друзів.
Так, в мене дуже багато друзів. У мене є друзі дитинства, шкільні друзі, з якими ми часто спілкуємося і ходимо гуляти.
Для того, щоб досягнути успіху, треба багато працювати. Хто завжди поруч з тобою, підтримує тебе, допомагає тобі.
Мої батьки та бабуся завжди мене підтримують, як морально, так і матеріально.
Вільного часу, як я зрозуміла, у тебе майже немає. А от коли випадає така можливість, на що ти витрачаєш її?
Я люблю грати в футбол. Часто ми зідзвонюємося з моїми друзями, щоб зустрітися на футбольному полі і там пограти.
За який футбольний клуб ти вболіваєш?
Я вболіваю за футбольний клуб з Іспанії, це Реал Мадрид.
Максиме, а ти займаєшся і вокалом, і танцями. Чи є ще щось, чим би ти хотів ще займатися?
Звичайно ж, футболом, адже це моє хобі.
Ну і звісно, ми б хотіли почути про твої творчі плани. Що плануєш зробити вже зовсім скоро, якщо це не таємниця?
В найближчому майбутньому я б хотів зняти новий кліп, а вже далі я б, звичайно, хотів стати співаком.
Максиме, щиро вдячна тобі за розмову, за твою відвертість. Ми з глядачами бажаємо тобі сил, натхнення для реалізації всього задуманого і, звісно, яскравих перемог. Ще раз нагадую, в гостях у нас був Максим Осипчук, а я буду прощатися з вами. До скорої зустрічі на нашому телеканалі.